12 вересня розпочнуться військові навчання Росії та Білорусі «Запад-2025». Жодної загрози для України та країн Євросоюзу вони не становлять. Це плановий захід, який ворог проводить щороку. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов на міжнародному форумі під назвою «Інформаційна війна від спротиву до стійкості».
Це відпрацювання окремо взятих маневрів по, як це написано у них, діям на західному напряму театру воєнних дій. Тобто вони будуть, скажімо так, розігрувати певні елементи війни майбутньої вже. Це не по Україні. Тут мова якраз йде як, якщо хочете, символ і знак для, перш за все, європейських країн, а самим першим якраз для балтійських країн.
До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Ось ці навчання «Запад», чи бачите ви ознаки можливого використання цих навчань як прикриття для ескалації на українському кордоні?
Ну, власне, звісно, що і підрозділи розвідок стежать за цим, в першу чергу Міністерство оборони, Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ризик для нашої країни може зрости. Ми бачимо вже присутність там окремих підрозділів Російської Федерації, і особовий склад, і бронетехніка. Але можу зазначити, що їхня кількість не є значною, щоб ми точно могли стверджувати, що цих сил у Росії достатньо для того, щоб створити якусь таку суттєву загрозу нашій країні. Не можна, звісно, розслаблятися, бо навіть попри це ворог може створювати провокації, може створювати такий інформаційний вплив для того, щоб Україна реагувала. Ну, але знову ж таки, наша задача продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. Станом на зараз якогось формування ударного якогось угрупування, і це стосується різних складових і підрозділів армії Росії, і підрозділів армії Білорусі, які б знаходилися по напрямку нашого кордону, цього не відмічається.
У нас з'явилася, пане Андрію, інформація від президента України Володимира Зеленського. Він щойно написав у своєму офіційному телеграм-каналі про Завданий відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях, звичайні цивільні люди в момент, коли видавалися пенсії. За попередньою інформацією, кількість загиблих більше 20 людей. Співчуття всім рідним і близьким загиблих. Такі удари Росії точно не мають залишитись без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають нових сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатися бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція 20, потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть, написав президент України Володимир Зеленський. І ми хочемо продовжити розмову із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, про ситуацію на тих напрямках, де зараз служать прикордонники, де вони боронять країну. Що ви можете повідомити, де найскладніша ситуація?
Ну, по-перше, можу вкотре нагадати, що близько половини всього особового складу Державної прикордонної служби якраз і знаходяться на найбільш гарячих напрямках, в тому числі, а не лише, до прикладу, на кордоні з Росією там, чи з Білоруссю. В той же час таки непроста ситуація, в першу чергу, це на Покровському напрямку, на Краматорському напрямку, на Сіверському напрямку. Це там, де ворог, ну, власне, намагається постійно атакувати, засилаючи свої піхотні групи в першу чергу, для того, щоб спробувати просуватися вглиб території нашої країни. І завдячуючи, знову ж таки, героїзму та мужності кожного воїна, в тому числі і прикордонників, стримувати противника вдається, і навіть робимо все можливе для того, щоб його стримати ще на підступах до позицій, які утримують наші піхотинці, і для цього активно долучаються підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, активно застосовуємо наявну артилерію різних калібрів для того, щоб знищувати ворога, ще раз зазначу, на підступах. Також ворог себе проявляє і на Куп'янському напрямку, в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Окремо щодо кордону з Росією, Сумщина – це знову ж таки межі Хотінської та Юнаківської громад. По нашим смугам оборони, по смугам оборони підрозділів Державної прикордонної служби, хоч активність ворога і знизилася, але знову ж таки він не полишає направляти свої піхотні групи на наші позиції з надією просунутися вглиб, але несе великі втрати, як вбитими, так і пораненими, і, власне, досягти якогось результату противник не може. Так само така ж ситуація і по напрямку населеного пункту Вовчанськ на Харківщині, де, не задіюючи броньовану техніку, ворог діє саме своїми піхотними групами, намагаючись атакувати позиції українських захисників, зокрема і з підрозділів Державної прикордонної служби.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.